Приміщення для музею гуцульських ікон Іван Гречко шукав ще у радянські часи, проте тоді його захоплення сприймали упереджено. Нинішня влада Львова лише тішила обіцянками, проте місця так і не виділила. Тож подарувати свою унікальну колекцію Іван Гречко вирішив католицькому університету. Каже, нарешті мрія, аби ікони опинилися у добрих руках, здійснилася.
Католицький університет, знаєте, я рахую, що є інституція вічна, бо то є церковна інституція. Ну і воно буде тут мати все якийсь ужиток і опіку сумлінну, бо я знаю добре можливості музеїв наших, розумієте? Вони є в таких приміщеннях, що абсолютно то є неможливо туди щось давати.
Іван Гречко ікони збирав протягом усього життя. Каже, хотів створити удома рідний гуцульський куток, який тепер знайшов місце в УКУ. Сьогодні від відомого колекціонера там прийняли п'ятдесят покутських та гуцульських ікон на склі. Ректор університету отець Борис Гудзяк каже, для них це велика честь.
Ми з паном Гречком знайомі вже давно, і ми хотіли би, щоб таке мистецтво виховувало молодь. І пан Іван вирішив, що Український католицький університет буде цим місцем, де не лише колекція зберігатиметься, але що вона буде виконувати далі ту ціль, яку творили, яку задали її творці.
Дуже добре, що пан Іван зробив той жест. То буде спонукувати в майбутньому інших колекціонерів також на такі самі речі. І я думаю, що, скажімо, як людина ціле своє життя присвятила тому, щоб то назбирати, не дуже би вона хотіла, щоб то на, назбиране десь порозтікалось потім по різних місцях.
Незабаром Іван Гречко передасть для музею церковні стародруки, свічники трійці, колядницькі хрести, документи історії У Г К Ц, народний одяг Гуцульщини та Покуття, власні нотатки, які він робив протягом усього життя, збираючи унікальну колекцію. Відтак виставка стала лише першим кроком до створення в УКУ музею колекцій сакрального, класичного та сучасного мистецтва. Марія Шепель, Юрій Гелетович, Н Т А Новини.